Сонце, класно, сонце — це про щастя, про комфорт, про благодать. Це енергія життя, енергія росту, енергія изобилия. Це про комфорт. Дуже класний комфорт і щастя, дитячі якісь емоції, дитячі якісь енергії. Так, давайте докладати. І так, друга карта в нас тут вийшла «Страшний суд». Це карта, знаєте, і нагороди, і наказання. Для вас це, мені здається, по цим картам все ж таки нагорода. Ви отримуєте щось, на що ви давно заслуговували, що ви давно просили, що ви давно хотіли. Ви отримуєте нарешті от такий комфорт, щастя і радість від вищих сил. От ви прям прийшли до якогось моменту, що пора очистити свій простір від всього негативного, від всього, що вас якось тягне на дно, якось не дає вам як мінімум розслабитися, як максимум розвиватися і сяяти. І ви це все від себе відштовхуєте, все це закриваєте десь в минулому році.